Божі слова на кожен день. Петро був вірний мені багато років, але при цьому ніколи не ремствував і не скаржився. Навіть Йов не був йому рівнею, і протягом століть всі святі не досягнули рівня Петра. Він не тільки прагнув пізнати мене, але й пізнав мене в той час, коли сатана впроваджував свої підступні замисли. Завдяки цьому Петро служив мені протягом багатьох років, завжди згідно з моєю волею. І з цієї причини сатана ніколи не використовував його. Петро засвоїв уроки, пов'язані з вірою Йова, але в той же час чітко бачив недоліки Йова. Хоча Йов відрізнявся великою вірою, йому не вистачало знань про питання духовного світу, тому він говорив багато слів, які не відповідали дійсності. Це показує, що знання Йова були поверховими й не піддавалися вдосконаленню. Тому Петро завжди зосереджувався на набутті відчуття духу та завжди приділяв увагу спостереженню за динамікою духовного світу. Таким чином, він не тільки зміг дещо з'ясувати про мої бажання, але й отримав крихту знань про підступні задуми сатани. Через це його знання про мене стали більшими, ніж у будь-кого іншого впродовж віків. Із досвіду Петра неважко зрозуміти, що якщо люди хочуть пізнати мене, вони повинні зосередитися на ретельному міркуванні всередині свого духу. Я не прошу, щоб ти присвячував мені певну кількість зовнішнього. Це має другорядне значення. Якщо ти не знаєш мене, то вся віра, любов і вірність, про які ти говориш, це лише ілюзії. Вони – пусті слова, і ти обов'язково станеш тим, хто хвалиться переді мною, але не знає себе. Таким чином, ти знову потрапиш до пастки сатани й не зможеш вибратися. Ти станеш сином загибелі й об'єктом знищення. Однак, якщо ти холодний і байдужий до моїх слів, то ти, безсумнівно, виступаєш проти мене. Це факт, і тобі не завадило б поглянути через ворота духовного світу на безліч різноманітних духів, які зазнали моєї кари.
Хто з них, зіткнувшись із моїми словами, не був пасивним, байдужим і несприйнятливим? Хто з них не поставився цинічно до моїх слів? Хто з них не намагався знайти хиби в моїх словах? Хто з них не використовував мої слова як оборонну зброю для захисту себе? Вони використовували зміст моїх слів не як шлях до пізнання мене, а просто як іграшки для забави. Хіба в цьому вони не протистояли мені напряму? Ким є мої слова? Ким є мій дух? Я ставив вам такі запитання так багато разів, але чи отримували ви коли-небудь більш високі й чіткі прозріння щодо них? Чи переживали ви їх коли-небудь по-справжньому? Я ще раз нагадую вам, якщо ви не знаєте моїх слів, не приймаєте їх і не втілюєте їх у життя, тоді ви неминуче станете об'єктами моєї кари. Ви, без сумніву, станете жертвами сатани.